Доброго дня, любе воїнство. Українське суспільство дуже втомлене. Ми переживаємо одну з найстрашніших війн за останні сто років. Ми всі травмовані, ми втомлені, ми дуже знервовані. І саме тому я хочу сьогодні поговорити про червоні лінії в комунікаціях. І підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайки під цим відео і залишайте ваші коментарі, ваша точка зору, ваші враження, ваші запитання для мене дуже важливі. Для мене буквально дві червоні лінії в комунікаціях. Тут я кажу про публічні комунікації на всіх рівнях, на рівні держави, на рівні бізнесу, лідерів думки або просто людей, які виходять з публічною комунікацією в своїх соціальних мережах. Перша червона лінія – це мова. Українська мова має бути мовою публічної комунікації для держави, для бізнесу, для ломів – це must, але і для публічних комунікацій звичайних українців. І причина для цього дуже зрозуміла. Ця війна – це війна для, за незалежність і е, за самоідентичність, і мова є величезною частиною цієї ідентичності. Друга частина, друга червона лінія – це доречність. Це його величність, принцип доречності. Головна вимога зараз до будь-якої комунікації – бути доречною тут і зараз. Здається, нічого складного, але якщо на практиці подивитися, то немає жодних критеріїв, що доречно, а що недоречно. Ми розуміємо, що ми калібруємося об контекст і об військових, тобто ми думаємо, доречно це чи недоречно, через оптику людей, які зараз знаходяться у війську і на передовій. Як вони це почують, як вони це побачать і так далі. Тобто це не єдиний, але головний фокус, головна оптика. Кожного дня, в залежності від того, що відбувається на фронті, що відбувається в міжнародці, що відбувається у війську, можуть бути доречними різні меседжі, різні сенси, навіть різні проекти. Я будь-яку комунікацію перевіряю через принцип доречності, тобто я якби виходжу зі своєї позиції, становлюсь в позицію моєї аудиторії і, і намагаюся почути, а як воно звучить, намагаюся побачити, як воно лягає в контекст. Це дуже допомагає уникнути невеликих таких акцентів, які можуть перетворитися у великі проблеми. І я наведу один конкретний приклад, щоб проілюструвати. Не наш. А я маю на увазі не ес ка ем, але тим не менш. Було заявлено, що буде реконструкція на досить там мільйони гривень, на досить велику суму а, золотих куполів Софії Київської. Перша реакція суспільна була досить обурена, які куполи, які мільйони на куполи під час війни, коли на фронті все так складно. Але була проведена менеджментом Софії комунікація саме щодо доречності. Тобто саме на цьому був фокус.
Вони не казали: "Окей, ми не будемо це робити", або "Ні, це потрібно робити". Вони сказали: "Ми розуміємо ваше питання, ми розуміємо, що сума велика, але Софія Київська – це дуже важлива частина нашого національного херітейджу. Ми маємо його зберігати, тому що це величезна частина українського міфу, і ми апелюємо до Софії, коли розповідаємо, що українській історії вже тисячі років, навіть більше. Тобто це величезна і дуже важлива складова нас. Вона куполи в аварійному стані. От подивіться на фотографії. Ми не кажемо про позолоту поверх позолоти. Це взагалі не так. Ми кажемо про те, що куполи можуть впасти, ми не можемо цього припуститися. Ми кажемо про те, що це не лише ризик для нашої спадщини, а й ризик для людей, які там знаходяться і працюють. Ми не можемо також не думати про безпеку людей, а тому ми проводимо цю реконструкцію, ми вважаємо її надважливою, і ми готові всім, у кого є питання, показати, розказати, довести. З цього я роблю дуже такий простий висновок, що принцип доречності складається, ну, по-перше, з перевірки, чи доречно, чи ні. Якщо ви вважаєте, що це доречно, далі з комунікації цієї доречності. Умовно, ми будемо реконструювати куполи в Софії, і ось чому це доречно. Дуже конкретна така комунікація, обґрунтування, чому саме зараз, саме під час війни, реконструкція куполів на часі. З моєї точки зору, принцип доречності абсолютно універсальний. Тобто в нього немає там якихось limitation ів, а цим принципом можуть користуватися всі, він не складний в використанні, але він вимагає від нас критичного мислення, емпатії, вміння стати в позицію своєї аудиторії і такої певної системності, тому що його потрібно використовувати кожен раз. Неможливо один раз і назавжди натренувати цей м'яз і там далі робити це автоматично. Потрібно чекати на принцип доречності будь-яку велику комунікацію.